Вітаю всіх! Хочу подивитись небезпеки для міста Київ. Насправді, оце все, що відбувається, нагнітання, це все, ми знаємо, що це все по програмі. У нас же є конкретна програма, ви ж зрозумієте. Але які небезпеки для міста Києва на найближчі дні? Ух, відразу мені випадає двійка мечів. Це і збиття, і можуть бути влучання, і все, що завгодно. Летіти можуть як шахеди, так і ракети. Любі мої, розвідка. Вони визначають цілі на пораження. По помірності вони хочуть, якби, можливо, не в одну точку лупити, декілька точок. По-друге, це буде якби удар не цілий, не цілу ніч, там, це буде такий удар, ударили і все, кінцевий результат. Дивіться, п'ятірка мечів. Ого. Київ. Силь, нагадування про війну, що війна є, війна продовжується, багато роботи П П О. І можуть бути жертви, поранені, дуже обережно, Київ. І чи тут ще може бути вузли, транспорт, переміщення вузли, те, що буде сковувати рух, сковувати дії. Треба дуже обережно бути в Києві, бо дійсно небезпеки є. Небезпеки для Києва є, конкретні і цілі шукають. Від чого найбільше небезпеки будуть Києву? Давайте дивитись, від чого найбільше небезпеки Києву будуть найближчі дні? Шахеди, ракети, комбінована атака. На комбіновану атаку випадає вежа. Якщо казати так або ні, це відповідь ні, але це вежа руйнування. Руйнування будуть. Шахеди. Дуже сильно шахеди. При цьому вода, пов'язані з водою, біля води обережно, можливо, щось, переміщення, мости. Знову ж таки, четвірка мечів падає, любі мої. Можуть ударити так, щоб блокувати рух. Ось. І розпач людям робити. Далі, якщо казати про ракети, це карта, ну, менше їх буде. По порівнянні з шахедами, менше, кількість менша. Енергетика може бути, для будинків небезпеки відразу скажу. Якщо казати про комбіновану атаку, руйнування, це зрозуміло. Двійка пентаклів і те, і те. Відразу. Але чогось менше. Повторення ситуації. Так, дежавю. Київ. Ворог хоче повторити якийсь сценарій. Тобто, коли на вас летіли і ракети, і шахеди. Що я можу сказати? Ось так. Тому будьте обережні, реагуйте на тривоги.